Бажання морської свинки. Маленька морська свинка була сором і решітка 39, язливою та тихою. Воно завжди залишалося позаду інших тварин. Кролик, їжачок та крихітна пташка любили ігри. Вони часто запрошували морську свинку гратися. Але морська свинка рідко ділилася своїми ідеями. Одного сонячного ранку друзі запланували нову гру. Кролик хотів бігти та швидко стрибати. Їжачок хотів покотитися по листю. Маленька пташка хотіла літати над ними. Морська свинка слухала мовчки, не промовляючи. Кролик попросив у всіх поділитися ідеями. Їжак запропонував більше бігових доріжок. Пташка запропонувала високі гілки для польоту. Морська свинка знову залишилася дуже тихою. Ніхто не помітив мовчазної маленької тваринки. Гра почалася без жодної ідеї морської свинки. Кролик швидко біг полем. Їжачок весело котився по сухому листю. Пташка кружляла вгорі яскравими колами. Морська свинка повільно йшла за ними. Морська свинка хотіла повільнішої гри. Але воно не наважувалося нічого сказати. Його крихітні кроки не могли наздогнати інші. Його маленьке серце стиснулося і стало самотнім. Тиха сльоза скотилася по його щоці. Маленька пташка першою помітила дірку. Він і решітка 39 м'яко приземлився поруч із морською свинкою. Кролик і їжачок також підійшли ближче. Вони тихо запитали, що трапилося. Морська свинка сором і решітка 39 язливо опустила голову. Друзі підбадьорювали це теплими голосами. Вони пообіцяли вислухати з доброю душею.
Морська свинка глибоко вдихнула. Його маленьке тіло трохи тремтіло. Потім воно сміливо поділилося своїм простим бажанням. Воно бажало повільнішої та М і решітка 39 м'якшої гри. Воно хотіло знайти шлях, яким можна було б приєднатися. Іноді хотілося, щоб друзі чекали. Кролик кивнув розуміючими очима. Їжак і пташка Люб і решітка 39 ясно погодилися. Вони разом одразу змінили гру. Кролик біг повільніше і стежив за темпом. Їжак котив лише короткі відстані. Птах полетів нижче, щоб залишатися поруч. Морська свинка щасливо йшла з ними. Морська свинка відчула тепло всередині. Висловлення думки зробило світ яскравішим. Його друзі посміхалися та трималися ближче один до одного. Вони радісно насолоджувалися новою ніжною грою. Морська свинка навчилася силі самовираження.